Привіт, шановні! Як ваші справи? Як ви вже зрозуміли із назви ролика, сьогодні мова піде про Крим. Я підготувала для вас добірку текстів і ресурсів, які дозволили мені краще заглибитися у кримську тематику. Тому, якщо вам це буде цікаво, то залишайтеся разом зі мною і давайте будемо обговорювати цю тему разом. І так, перша книга, з якої я розпочала знайомство з цією темою, це книга Гульнари Абдулаєвої «Історія Криму. Коротка оповідь великого шляху». Це видавництво «Віхола», і мені дуже подобається, як вони останнім часом роблять свої книги. Вони додають таку відривну закладинку. І так у вас виходить, що у кожній книзі у вас своя індивідуальна, оригінальна закладинка. Ця книга розповідає про історію Криму від найдавніших часів до сьогодення. Варто зазначити, що історія Північного Причорномор'я, вона включена в загальну історію України. Тому якісь відомості, як, наприклад, про кочові племена, не будуть для вас ексклюзивними, якщо ви пам'ятаєте курс історії України. У цій книзі інформація структурована і зосереджена саме на кримській тематиці, без розпилювання на якісь інші регіони. Книга читається досить легко, у ній немає якогось величезного нагромадження дат, і вона сама собою досить тоненька і невелика. З цієї книги ми маємо можливість ознайомитися із корінними народами Криму. Це кримські татари, кримчаки та караїми. Можемо дізнатися трохи більше про їхній побут, про їхні культурні особливості і навіть про їхню зовнішність, тому що вони між собою трохи таки відрізнялися. Із цієї книги я дізналася про постать інтелектуала та реформатора Ізмаїла Гаспринського, про його видавничу та освітню діяльність, яка існувала всупереч імперським законам. Особливо цікаво те, що саме в поєднанні національних особливостей та найкращих здобутків європейської цивілізації він вбачав розвиток та успіх національної культури. Звичайно, у цій книзі є глава про депортацію кримських татар 1944 року та про цей жахливий злочин сталінізму. Із цієї книги стає зрозуміло, що це вже не перша депортація кримських татар і не перша спроба заселити ці території вежливими людьми. Проте той шлях, який подолали люди, аби все ж таки повернутися додому, він заслуговує на неабияку повагу. Звісно, у цій книзі є глава про передачу Криму Українській РСР. І це було досить закономірним та логічним явищем, зважаючи на те, у якому стані був півострів після того, як виселили кримських татар та заселили ці території бозна ким. Там панувала розруха, господарство занепадало, і загалом Крим перетворився фактично на безводну пустелю. Коли Україна отримала цей зруйнований Крим, для нього почалася зовсім нова сторінка історії. Після цього досить багато українців поїхали до Криму, аби займатися розвитком регіону. Тоді ж почалось будівництво Північно-Кримського водного каналу. Натомість кримські татари почали повертатися до Криму у 80-х, 90-х роках. У 2000-х була Тузла, а у 2014-му почалася ще одна окупація Криму Росією. Існувало досить багато стереотипів щодо цієї теми, нав'язаних пропагандою. Тому я раджу вам прочитати цю книгу, аби наблизити цю тему для себе і почати у ній розбиратися, якщо ви маєте якісь поверхневі знання про цю тему. Наступний текст, який би я вам хотіла порадити, це журнал «Локальна історія», і це також випуск саме про Крим. Колись я вже радила раніше вам цей журнал, і я не втомлююсь радити його знову і знову, тому що це дуже якісна річ, і у ній є дуже багато різних статей. І якщо в історії Криму є досить така узагальнена і коротка історія, то в локальній історії у цьому журналі можна зустріти багато текстів, які поглиблюють певну тему або якусь частину історії Криму. У цьому номері є статті про початок окупації Криму 2014 року. Тут є колонка письменника Артема Чеха про його спогади про Крим, про те, як він там бував. Особливо мою увагу привернула стаття про те, хто з визначних українських митців відпочивав та бував у Криму. Тут є і про Лесю Українку, і про Михайла Коцюбинського, і про Агатангела Кримського. Ви тільки погляньте, які тут ілюстрації. Ось, наприклад, Михайло Коцюбинський. Просто розкішний, як на мене. Також у цьому номері є інтерв'ю із письменницею Анастасією Левковою, яка написала книгу «За Перекопом є земля», про яку я буду розповідати далі. Тут вона розповідає про історію створення роману, де вона черпала натхнення, які відомості вона використовувала під час підготовки до написання цього роману. Локальна історія – це абсолютно розкішні журнали, абсолютно прекрасні випуски, тому що тут досить багато фото, багато цікавого тексту і, звичайно, дуже багато різних колажів, які виглядають просто як витвір мистецтва і постійно хочеться їх розглядати. У цьому випуску є багато різних статей про визначних особистостей, які навіть сьогодні продовжують боротьбу за визволення Криму усіма найрізноманітнішими способами. Щиро вам раджу ці випуски на різноманітні тематики. Якщо десь побачите, купуйте.
Мені здається, що друковану версію важко буде знайти, тому що вона виходила кілька місяців тому, але в електронному вигляді завжди можна знайти на сайті локальної історії усі випуски, які у них є. І третій текст, який сьогодні дуже дотичний і якнайкраще підходить для теми розмови про Крим, це книга Анастасії Левкової «За Перекопом є земля». Мені здається, ця книга просто побила рекорди з продажу, її радили фактично усі, хто тільки міг, і багато хто вже її встиг прочитати. Я ж хочу сказати, що ця книга – це суцільний тригер. Тут чи не на кожній сторінці тебе просто проймає. І ці тригери, вони бувають, знаєте, різного характеру. Якісь з цих тригерів, вони неприємні і викликають обурення, і всередині просто все закипає. А якісь досить таки тужливі та ностальгічні, і ти дуже багато чого можеш знайти про себе у цій книзі. Розповідь у цій книзі ведеться від імені дівчини, її прізвище Утаєва. І загалом ця книга поділена на три розділи, які розповідають про життя цієї дівчини. Якщо в першому розділі це її дитячі роки у Криму, в другому розділі це юність, студентські роки. На третій розділ припадають події Майдану та окупації Криму. Вже в першій главі головна героїня знайомить нас із своїми подругами. Це Аліє, кримська татарка, і Альона, українка, хоча і з російським іменем. Сама ж головна героїня Утаєва, вона має російське коріння, і її дідусь був кегебістом. І я намагатимусь не спойлерити і не буду переказувати сюжет вам цієї книги, тому що хочу, аби ви її прочитали самі. Я просто хочу зосередитися на своїх емоціях від прочитання та на тих думках, які викликала у мене ця книга. І що я найперше хочу сказати, що мені шкода головну героїню. У її душі поле бою. Є відчуття, що вона хоче відмовитися від того, ким вона є, і придбати собі якусь нову ідентичність. Тому що, погодьтеся, знати, що твій дідусь був кегебістом, це досить таки обтяжливо. Тому, коли ти загубив свою власну ідентичність або хочеш відмовитися від старої якоїсь попередньої, ти починаєш приміряти на себе чужі ідентичності, нові якісь особистості, можна і так сказати. Можна сказати, що Утаєва по-доброму чи ні заздрить своїй подрузі Аліє. Тому що Аліє росте в родині, яка поважає свої звичаї, дотримується культурних традицій. Вони пам'ятають, хто вони є, і пишаються своєю мовою. Аліє має план, за яким вона рухається, і у неї просто немає шансів чи можливостей звернути з цієї доріжки. Але ідентичність Аліє була загрожена, тому що її предки пережили депортацію і страшні поневіряння. І з цього можна поставити собі таке запитання, чи починаємо ми Цінувати нашу культуру, нашу ідентичність тільки тоді, коли вона перебуває під загрозою. Ми починаємо цінувати своє тільки тоді, коли у нас це намагаються відібрати. Головній героїні Утаєвій, їй важко живеться із думкою про те, що вона хороша росіянка. І вона намагається розібратися з тим, який шлях їй обрати. Вона бачить свою подругу Аліє, яка є дуже послідовною у тому, що вона робить, у тому, в що вона вірить. Але разом з тим їй зустрічаються люди, знаєте, такі душі, які заблукали, які самі не знають, що для них Україна, що для них Крим, хто вони за національністю, і не сильно вони приділяють цьому уваги. Її подруга українка розмовляє російською, і ці аспекти ідентичності її зовсім не хвилюють. Мені здається, у цьому романі дуже яскраво висвітлюється ця тема безґрунтовності. Що робити, коли тобі немає на що опертися? Або що робити, коли єдине, на що ти можеш опертися, це твій дідусь кегебіст? У випадку кримських татар є величезне спільне горе, яке змушувало їх гуртуватися, надавало сенсу їхній боротьбі і сил, аби потім повернутися додому. Коли твоє коріння далеко не таке, яким би хотілося пишатися, на що тобі опиратися? І ось ця така безґрунтовність і невпевненість, вона кидає загалом відтінок на все життя Утаєвої. Окрім цієї такої розмитої ідентичності, у неї є ще якийсь комплекс неповноцінності, нав'язаний їй її батьком. З дитинства її батько переконував її в тому, що плакати означає жаліти себе. Щоразу, коли їй під горло підходили сльози, вона відчувала величезний сором. Вона постійно переконує себе в тому, що її немає за що любити, що вона не заслуговує на любов, але потай вона все-таки сподівається, що вона достойна її. Як я вже казала, третій розділ цієї книги присвячений подіям Майдану та окупації Криму. Ці важкі події цього розділу, вони описуються особливо гнітюче. Головна героїня бере проактивну участь у всіх цих подіях, але все одно продовжує себе картати, що в саме дні розстрілів на Майдані її там не було. Я можу зробити один з таких найлогічніших висновків з цієї книги. Є люди, які вважають, що вже занадто пізно щось змінювати, пізно працювати над своєю ідентичністю та над своїми цінностями. З різних причин вони, наприклад, гадають, що це буде нещиро, що це буде впівсили і не буде мати потрібного результату. Людям, які відчувають певні сумніви, я б особливо радила прочитати цю книгу. Адже головна героїня впродовж усього роману дуже боялася примазатися до чужої їй української чи кримсько-татарської культури. Але в кінці вона все-таки розуміє, що вона не може до неї примазатися, якщо вона просто буде до неї долучатися. От і все. Після прочитання книги можу сказати, що це дуже добрий текст, дуже гарно написаний. Ти відчуваєш абсолютно таке заглиблення у кримську тематику, наче людина, яка писала цей текст, вона дуже добре знайома з традиціями, знайома з побутом кримських татар. Хоча насправді Анастасія Левкова писала цю книгу у більшості із розповідей інших людей, із якихось відомостей текстових. Мені здається, що досить вдало їй вийшло описати оце душевне сум'яття головної героїні, про те, ким вона хоче бути, ким вона є, ким вона хоче бути і як буде правильно у її випадку. Тому я особливо вам раджу прочитати цю книгу. Тут, в принципі, важко щось проспойлерити, тому що ця книга, вона більше на відчуття, на емоції і, як я вже казала, на певні тригери, які все одно будуть тебе щіпати через текст, тому що написано це дійсно дуже гарно, захопливо і дуже поетично. Ще разом із тим, якщо вам все-таки цікава ця тематика, але у вас немає часу, або ви не дуже любите текстовий формат книг або журналів, можу вам порадити подивитися онлайн-курс. Він є на Prometheus, а також він є на Ютубі. Я прикріплю десь посилання на цей плейлист. Це онлайн-курс, він називається «Qirim: – це ми». Теж досить цікаво, він дозволяє заглибитися у цю тематику, розповідає про історію Криму, про його культурні особливості. Я тільки почала його дивитися, але, в принципі, мені теж дуже подобається і вам його можу порадити. І останньою такою моєю рекомендацією на сьогодні буде фільм «Додому» українського режисера кримсько-татарського походження Нарімана Алієва. Гадаю, що багато хто із вас про нього вже чув і дивився, але якщо ви ще ні, то я б вам дуже радила його переглянути. Гадаю, що це один із найсильніших фільмів в сучасному українському кінематографі. У ньому зображено те, як все-таки українці сильно пов'язані з кримськими татарами і що об'єднує нас спільне горе. Тому я дуже вам раджу також подивитися цей фільм. Він досить складний, можливо, навіть емоційно важкий, але я гадаю, що він того вартий, аби ви його передивилися. Ну що ж, я вам дякую сьогодні за перегляд цього відео. Розкажіть, будь ласка, у коментарях, чи цікавить загалом вас тема Криму, чи читали ви щось із того, про що я сьогодні розповідала, можливо, ви дивилися фільм «Додому» і хочете залишити свої якісь враження. Мені буде дуже цікаво прочитати коментарі під цим відео, тому підписуйтеся, ставте свої вподобайки і залишайте свої коментарі. Дякую вам за перегляд і до нових зустрічей. Па-па!